Все. Поробив на пасіці, бджіл попідгодовував, поставив їм поїлки в вулички. Ще, як бачите, триває обліт. Ця така сама дурнувата сім'я, сама агресивна. Сьогодні мене покусали бджоли. Не знаю, десь штук 7 вкусило. Наступила алергічна реакція. Дуже швидко погіршило самопочуття. Останній вулик, той крайній, я на силу вже збирав, дивлюсь на сад. Сад починає в очах розпливатися. Я вже зрозумів, що пахне діло керосином. Бистро все зібрав, навіть не закривав, от зараз вже прийшов ногами, позакривав ворота. Бистро зібрав все знаряддя в машину. Думаю, аби тільки доїхати додому. Їду по дорозі, набрав до тітки, до дядькиної жінки, кажу: Валь, говорю, щось сообрази, кажу, від алергії, бо капець чувствую. То поки я доїхав, вона якісь там таблетки понаходила, випив пару таблеток і відпустило. У мене тут на пасіці завжди були якісь таблетки той рік. А десь на зиму десь вони пропали. І отака от ситуація по, блін, алергії. Це не шутки, треба дотримуватись правил техніки безпеки. Буду надальше працювати, коли буду лізти в гнізда, в рукавицях. Бачу, вже сьогодні от обліт і сразу вже обножку почали бджоли нести. Обножку беруть, фундук цвіте, пильці хватає. От такі от справи з пасікою. Мед може бути не тільки солодким, а й гірким, якщо не дотримуватись правил техніки безпеки. Наразі все. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам. До побачення.